І той прокидає ліворуч. Микола Онисковець. Онисковець, Онисковець низом, а добивання, добивання відбувається. Онисковець, продовження краєм, тим же і пас назад на Кирила Скоробагатько. Грає голкіпер. Вайб. Онисковець в один. Вже і Микола Онисковець, Скоробагатько. Скоробагатько, друзі, Міснянки. Анишко пересіде Лашко, Анишко на чужій половині. І удар! Друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Цей розіграш стандарту приносить The DVIZH взяття воріт. Чмут. Чмут просувається бровкою, змагається з ним суперники, заволодіває м'ячем цей опонент. Кирило Скоробагатько, а проходить ще повз одного опонента. О, Нисковець прокинув суперника. Міснянкін своєчасно вийшов. І The DVIZH FC SICH Kyiv 1-0. Попереду підопічні Олександра Кульши зі старту другого тайму. Теж до атак прибігають номінальні гості. Вже йшло загострення до карної зони. Тож штрафний від The DVIZH. Розіграш Жмиров наліво, передача. І це знову Данило Вайб. Данило Вайб, друзі, вже на 22-й хвилині. Удар! І ще один гол The DVIZH проводить. Це дубль від Кирила Скоробагатька, 24-та. Внаровський. Внаровський не проходить пас. І Скоробагатько ділиться Лантух. Лантух б'є.
Муртазалієв іде. Олександр Возний відбиває. І наступна атака від The DVIZH, Онисковець. І дістане, прострілить. Наліво, і Муртазалієв знову на полі. Трохи більше ніж 1,5 хвилини, друзі, до завершення. Це коли багато хто справді дивувався тій формі та жазі до звитяги. І коли питали в тренера, що ж відбулося, як це так вдалося налаштуватися, тренер говорив, що розмову проводив з підопічними. Сьогодні вдається. Знову без сухих, сьогодні вдається, даруйте, знову сухий матч видати The DVIZH. Друга поспіль суха.